Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніку від компанії Parkcity, модель Харків на 6 датчиків в чорному кольорі. Модель PC 6128 6M Black. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, схеми підключення встановлення датчиків, центральний блок управління на двосторонньому скотчі, звуковий індикатор біпер з перемиканням гучності, дроти підключення, живлення під'єднується 12 вольт на даний комплект, фреза в комплекті є обов'язково, лінійка, невеличкий ось такий монітор. Одразу зручно видно, з якої сторони спрацьовує датчик. Монтажний комплект, подовжувачі для датчиків 6 штук, і також 6 датчиків в чорному кольорі. Ось такому. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо до системи, під'єднаємо 12 вольт і візуально подивимось, як система спрацьовує на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від 2 метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це 30 см. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.